Напередодні Міноборони Польщі заявили, що побоюються провокацій від найманців П В К «Вагнер» на польсько-білоруському кордоні. Російські бойовики продовжують прибувати до Білорусі, тож як можливу загрозу їх оцінюють і українські сили оборони, адже ті можуть формувати диверсійні групи та заходити до України вже з території Білорусі. Через це кордон хочуть ще більше посилити. Як саме, з Чернігівщини розкаже Аліна Матвійчук.
Це межа Чернігівщини. У це складно повірити, але ось той ліс – це уже територія Білорусі. Території, з якої ще півтора роки тому в Україну заходили ворожі російські війська.
За кермом патрульного катера військовий Володимир. Для нього ці краєвиди не нові. На ділянці, де нині чоловік несе службу, кордон проходить рівно уздовж річки Дніпро. Тож такі чергування тут щоденні, як і у тієї сторони. Білорусів же тут ніхто не боїться, а радше мають старі на них образи.
Що хочеться сказати білорусам, щоб вони скоріш виганяли тих зараз, що поселились там в їх державі.
Звичайно, ми цього не очікували. Це був для нас удар у спину з Білорусі.
Військовий на псевдо Гуцул, родом з Івано-Франківщини, боронить кордон Чернігівщини уже зо шість років. Каже, у ще доковідні часи бувало навіть спільні патрулювання з білорусами мали.
Зараз все контролюємо, все бачимо, все чуємо.
Та як ті пустили російські війська транзитом до України, не забуде ніколи, бо ж сам минулоріч став на оборону Чернігова. Відтоді, як росіян вигнали з Чернігівщини весною двадцять другого, на білоруському кордоні тихо, без провокацій. Однак нещодавно невизнаний президент Лукашенко заявив, прихистить російських бойовиків П В К «Вагнер» у Білорусі. І днями ті почали туди прибувати. Російські Д Р Г на Чернігівщині час від часу намагаються прорвати український кордон. Щоправда, не з території Білорусі, а зі своєї. Було таке і кілька днів тому.
Було намагання, спроба заходу шести військовослужбовців Російської Федерації. Це було спецпризначенці, але вчасно було виявлені прикордонниками, відповідно, вступили в вогневий контакт. Противник поніс певні втрати, відійшов.
Очільник прикордонного загону каже, це росіяни роблять, аби посіяти страх серед військових і цивільних та передусім задля стримування українських військ тут, не даючи перекидати їх на гарячі ділянки фронту. Тож не виключають такої загрози і від вагнерівців з Білорусі. Відтак прийнято рішення посилити оборону кордону. На Чернігівщині вже встановлено більше тридцяти тисяч різноманітних мінних пасток, а лише на цьому напрямку вирито сорок кілометрів протитанкових рвів, заявив командувач. Силами ж обласної влади обіцяють ще й встановити більше камер спостереження уздовж кордону. Самі ж військові тут певнять, готові до будь-яких сценаріїв.
Страху нема, підуть, наваляємо, як завжди, як це було в тому році.
Щоб вдома сім'я, дружина, батьки могли спокійно спати.
Аліна Матвійчук та Віктор Зеленков. Програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.